Поновити на посаді та виплатити зарплату за час вимушеного прогулу. Відповідне розпорядження за підписом міського голови розмістили на сайті Рівнеради. Такий фінал отримала історія з відстороненням начальника Рівненського управління освіти Богдана Туровича.
Туровичу Богдану Михайловичу, начальнику управління освіти виконавчого комітету Рівненської міської ради, приступити до виконання службових обов'язків з тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Головному бухгалтеру централізованої бухгалтерії управління освіти виконавчого комітету Рівненської міської ради провести виплату заробітної плати Богдану Туровичу за період відсторонення під час проведення службового розслідування.
Нагадаємо, дев'ятого лютого видання «Наші гроші» зробило публікацію про закупівлю макаронів у дитсадки Рівного. Автор матеріалу назвав тендер підозрілим, адже, на його думку, ціна в закупівлі в кілька разів перевищувала ринкову. Після цього Богдан Турович записав звернення із роз'ясненням ситуації, попросив провести розслідування за цим фактом і відсторонити себе від обов'язків на час його проведення. тринадцятого лютого його прохання задовільнили.
По факту закупівлі сьогодні, згідно розпорядження міського голови, формується комісія для службового розслідування. Склад комісії уточнюється і будемо запрошувати фахівців закупівель на нашу комісію. По результатам службових, службового розслідування ми будемо давати далі рекомендації до наступних дій.
Створена комісія працювала практично місяць. У ході розслідування вони перевіряли абсолютно усі договори, укладені упродовж кількох попередніх місяців. І як результат не знайшли у роботі управління під керівництвом Богдана Туровича ніяких порушень.
Ми будемо рекомендувати його поновити на посаді, виконувати свої обов'язки, тому що справді якихось збитків для бюджету не було. Вони діяли згідно всіх правил, всіх законів. Єдине є нюанси, на які тепер варто звернути і просто змінити тендерну політику самоуправління освіти. Відповідні рекомендації комісія надасть.
Аби в подальшому таких скандалів не виникало, місто розірвало усі попередні договори із постачальником і оголосило нові тендери. Адже відтепер управління освіти заключатиме договори на коротші терміни.
Ми починаємо і рекомендувати буде комісія, щоб все ж таки працювати або квартально, або місячно, дивитися і реагувати на ціни гнучко для того, щоб не виникали такі суперечності.
Тобто буде ділити.
Так, це збільшується робота для уповноважених, це збільшується робота на і навантаження на економістів, але іншого шляху нема, тому що ми самі бачимо так, як перед війною у нас долар був двадцять вісім, зараз сорок. І відповідно ці стрибки всі йдуть в усіх цінах, і вгадати на рік, спрогнозувати, що буде далі, війна триває, ми не можемо.
Варто зазначити, розслідування за цим фактом проводили не лише міські чиновники, але й правоохоронці. Їхня перевірка все ще триває. Однак це не впливає на те, що Богдана Туровича поновили у правах та обов'язках. Ангеліна Бурак, телеканал I T V.